Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Єва. Сьогодні покажу вам діючі акційні пропозиції на хімію. Приємного перегляду. Засіб для видалення жиру та забруднень 36 750 мл. 27 гривень, об'єм 500 мл без розпилювача. Фері для миття посуду 905 мл, ціна 139 та 121 гривня. Містер Мускул для кухні усуває 100% жиру, ціна 99,90. Мастер Клінер 750 грамовий з розпилювачем, ціна 97,50. Засіб з розпилювачем антижир та сяйво, ціна 136 гривень 750 мл. Клін лимон для миття вікон та скла 89,90 500 грамів. Санклін для меблів з розпилювачем 500 грамовий 123 гривні. Милам засіб для кухні ефективно видаляє жир 85 гривень. Універсальний крем для чищення з ароматом лимону Sky 32 гривні 99 копійок 500 грамовий. Актив лимон видаляє 100% застарілого бруду 45,99 250 мл. Більша упаковка 750 мл, ціна 95 гривень. Містер Пропер для миття підлоги 2 аромати, велика упаковка 180 гривень, 1,5 літрова. Лимон та лаванда менша банка 137, це 1 літра. При покупці будь-якого засобу отримайте знижку мінус 50% на будь-який спрей для прибирання оселі. Санклін активна піна для чищення 500 грамова 123 гривні. Турбозмив 50 грамовий. Ціна 11,99. Містер Пропер розчиняє жир для прочищення заливних труб усіх видів 35,50 70 грамів. Sky засіб для прочищення труб. Засіб рідкий 25,99 1-літровий. Доместос ультрабілий, ультрасила 1 літра 103 гривні. Засіб миючий універсальний Конен 1-літровий 65,90. Саво з розпилювачем. Ціна 107 гривень. Упаковка 500 грамів. Санклін видаляє плісняву, чисті шви 750 грамовий. Ціна 128 гривень.
Фері для миття посуду 68,90. Об'єм 450 грамів. Соковитий лимон та зелене яблуко 66 500 грамів. Конен яблуко та кориця зелений чай 66 гривень 650 грамів. 47 коштує Донат засіб для миття посуду 1-літровий. Скай 1-літровий з харчовою содою 35. 60 гривень також 1 літра з дозатором. Блоки для туалету 5 в 1, 3 штуки упаковка 99,90. Конен 50-грамовий 1 штука, ціна 43 гривні. Бреф 55, 50 грамів, свіжість квітки. Також є з ароматом лимону за 50 гривень. Лаванда також 50. Засіб для унітазу Конен 750 мл 76 гривень. Гель для сантехніки антибактеріальний також 76. Дак стікер чистоти цитрус та морський. Ціна 44 гривні, 3 штучки упаковка. Таблетка Sky для зливного бачка працює до 150 зливів, 50 грамів, 16 гривень. Диски чистоти з дозатором, чудовий аромат і неперевершена свіжість 96,50 6 штук. Кондиціонери парфумовані Тесорі в асортименті 167 гривень. 760 мл. Відбілювач для прання Сано 255 гривень 750 мл. Ленор в асортименті 106 гривень. Об'єм 700 мл. Сілан велика упаковка 154 гривні. Дитячий кондиціонер-ополіскувач для білизни 59,90 1-літровий. Мило рідке господарське 1-літрове 32 гривні 99 копійок. Відбілювач кисневий, посилювач прального порошку та плямовивідник 200 грамовий. Ціна 24 гривні. Мило Дуру універсальне та проти складних плям. Ціна 26,99. Серветки м'які для прибирання 10 штук упаковка 84 гривні. Суперпіна кухонні губки 19 5 штук. Кисневий порошок для білих та кольорових тканин 500 грамовий. Всередині є мірна ложечка 90 гривень.
Плямовивідник та відбілювач від Конен 450 грамовий 63 гривні. Порошок для прання дитячого одягу 400 грамів 29,99. Вухастик 400 грамовий 40 гривень. Капсули для прання дитячих речей не містять ароматизаторів. Для білого та кольорового одягу 12 штук, ціна 105 гривень. Порошок Персіл Автомат 2 кг 700 г 349.
А от в ванні ще є, нема такого?
4 кг, ціна 499. Свіжість від Сілан. Альпійська свіжість Тайд 2 кг 100 г 243 гривні. Савекс 42 гривні 49 копійок 400 грамів. Гель для прання 4 кг, ціна 99 гривень. Гала проти розводів Аквапудра 347, 3 кг 600 грамів. Кілограм 800 грамів коштує 188 гривень. Лоск ароматерапія 7,5 кг 649 гривень. Паперові рушники Диво двошарові 4 штуки 51 гривня 50 копійок. Зева Делюкс трьохшарові, упаковка 4 рулони, ціна 88,90. П'ятишарові 6 рулонів, ціна 231 гривня. Арома Панда 4 штуки упаковка, 4-шарові 89,50. Сніжна панда серветки паперові 150 штук 41 гривня 80 копійок. Серветки Зева 63 гривні 90 штук. Бомби шипучі для ванни з сюрпризом 80 гривень. Діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Мило слайм із сюрпризом 109, також діє акція. Рідке мило дитяче від 0 рочків, ціна 55,90 300 грамів. Шампунь 3 в 1 59,90 500 грамів. 44,79 шампунь дитячий 200 мл. Присипка без ароматизаторів від 0 років 55,90 100 грамів. Олія дитяча 66,90. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд.